Після холодної Москви Шварценеггер вирушив у теплі краї. Чи то промотувати свій новий фільм мешканцям Гавайських островів, чи то просто відпочити. Наші ж знаменитості з відпусток саме повертаються. Після напружених корпоративів Олег Газманов відходив на лижному курорті. Тіна Канделакі на Сейшелах, а Михайло Галустян на Карибах. Козирне життя знає усі подробиці.
Хто в теплі краї,
Люблю Испанию и люблю Мальдивы.
а хто під ялинку після крутих віражів.
Отдыхаем хорошо, не мешаем никому.
Як зірки відновлюють сили після новорічного чосу.
И накупался, закуска выпил.
На що витрачають зароблені тяжкими корпоративами бариші.
Всем привет.
І де проводять свої віп-відпустки.
Я улечу отдыхать. Сначала в Сингапур, в зоопарк, а потом полечу смотреть красивый город Тадж-Махал.
Робота роботою, а відпочинок за розкладом.
Я как пел, так и буду петь.
Давши напередодні Нового року майже тридцять концертів, епатажний Шура вирішив час присвятити трішки часу й собі. Співак орендував котедж в одному з підмосковних сіл і на цілих п'ять днів зник з поля зору прихильників й папараці.
Вот так.
Та нам вдалося роздобути кадри, не призначені для сторонніх очей.
Тамара Ивановна, <laughs> это были веселые сиськи для вас.
Вдалині від Москви Сашко Медведєв нарешті зміг побути таким, яким є насправді.
Э, за Родину! За Россию! За Россию!
Вихідні закінчились під ялинкою.
Пейте молоко, дети, будете здоровы. И лучком закусывайте.
В свою чергу любитель плавання Олег Газманов відпустку розпочав з купання у крижаній воді.
Я в Твиттере, кстати, выложил даже пару фотографий, как я это делал. <clears throat> Ну, конечно, после этого тяжело было петь, я переволновался.
А от закінчив далеко у горах.
Я поехал с друзьями, сначала на горных лыжах покатался, потом баня, причем по-черному.
Подібний відпочинок обрала і професійна плавчиня Яна Клочкова. В компанії друзів й сина Сашка вона відправилась в Буковель. Втім, папараці зафіксували Яну у компанії невідомого молодого чоловіка. І тут же приписали молодій мамі роман.
Любой человек, который возле меня появится, сразу мне его приписывают там бойфренды, женихи. На самом деле, как бы это просто мой друг.
Свою версію того, як все відбувалося, Яна повідала, завітавши до козирного ресторану «Да Вінчі Фіш Клаб».
Каже, заклад для зустрічі обрала не випадково.
Я вообще морепродукты очень люблю. Ну, все такое вот там, кальмары, раки, такое вот, омары там.
Адже після насичених, в тому числі і їжею, буковельських свят, нині доводиться обмежувати себе у всьому.
<laughs> Я поправилась, к сожалению. Не хочется говорить, но как бы на пару, пару килограмм, и я стала как бы на весы, у меня так глаза округлились.
З лижами за плечима в Куршавель відправився й Ігор Верник. Натомість нашій Анні Сєдаковій більше до душі сноуборд. А її російська колега Глюкоза взагалі воліє кататися ледь не в костюмі Єви. В подібному наряді була зафіксована в снігу і дика танцівниця Руслана. Втім, каже, не заради розваги. Після святкові вихідні співачка використала, аби загартувати організм.
Треба тертися, поки воно червоне не буде.
Адже попереду знову цілий рік тяжкої шоу-бізнесової праці.
Мій чоловік дуже обідався вчора на мене. Він сказав: ми можемо про щось ще говорити, крім роботи? І дуже ми посварилися через це. Я все рівно замовкла на п'ять хвилин, а через п'ять хвилин знову почала говорити далі про роботу.
Ще одна трудоголічка, екс-нічна снайперка Світлана Сурганова, вирішила на цілий тиждень забути і про концерти, і про свій оркестр. Взявши лише гітару і мобільний телефон, співачка гайнула на Мальдіви.
Thank you very much.
А от нашим зіркам більше до душі розкоші Еміратів.
Коли тобі е, подають ще і устриці, і, і шампанське, там, шар- шардоне майот і тому подібне. Ну, це все ж таки захоплює.
Чому б і ні, якщо курорт Віталіку оплатила невідома дівчина, яку ЗМІ вже охрестили спонсором співака?
Спонсор, не спонсор. <clears throat> Ні, в мене ніколи не було спонсорів. Я можу сказати, що це моя подруга.